Всім доброго мирного дня! Нарешті я зібралася зняти коротеньке відео про свої камелії. На жаль, більшість з них вже відцвіла, ну, але деякі ще квітнуть. Це така красунька Кінжаку. Такі рожеві квіточки у Spring Festival. От. Дуже гарні. Ті, що ще не відквітли. Це у нас Ночос Камея, Далонега, Dazzling Pink. На сонечку вони такі вже гарні. Ось. Та Маргарита Каліоні. Такі у неї квіточки. У деяких камелій вже такі великі прирости. А оця, наприклад, це у нас принципеса Вакіокі. То вона вся ще стоїть в бутонах і навіть і не думає розпускатися. От. Це теж такі великі-великі прирости. Б'янка Семпліс. Дуже рано у мене в цьому році відквітла Блейк Лес. Ну, а так ще хожу, любуюся. Хочу ще показати, в минулому році я укоріняла три черенки. Один пропав за зиму, а два вже пішли рости. Цей і цей молодесенький прирост. Отак. Камелії. Ось Freedom Bell. Камелії — це краса. Вони вже в мене будуть тепер стояти на вулиці постійно, все літо. У мене такий стелажик на три яруси. І вони стоять.